Хочу показати вам новий напрямок в нашому розсаднику. Це вже саджанці, вирощені нами, саджанці декоративних листяних дерев. Перед нами сакура, плакуча форма, сорт Кіку Шідаре. Окремо ми вирощуємо спочатку штамби. Подивіться, штамбик цього дерева ідеально рівний, не то, що більшість е, відправляють, скажімо так, або там криві, або з коліном і так далі. Тобто ми дотримуємось високих стандартів по якості дерев. Це місце щеплення. Штамб у нас стандартизований, в середньому сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Однак бувають і нижчі штамби в наявності, вони дешевше. І є штамби десь до двох метрів. Тобто при замовленні саджанців ви можете собі вибрати, яка висота прививки вас цікавить, і відповідно, е, відповідно такі саджанці вам прийдуть. Подивіться, які шапки. Шапки йдуть двосторонні в різні боки. Це незвичайної краси. Декоративне дерево, воно ідеально підходить як солітер, а також і в композиціях використовують. Ось тут, до речі, вже йдуть двохметрові штамби. Штамбики ідеально підчищені. Я думаю, що таким деревам навіть, ну, бажано в перший рік посадки ставити опору, щоб, не дай Бог, там якісь вітри і не обламалося. Місце щеплення вже повністю. Тут у нас від вітру воно трошки спортилося. Ось так виглядає. Це вже не Польща, це вже саджанці, вирощені в Україні.